Коломийські діти взяли участь у святкуванні Днів української культури у Латвії. Учасники ансамблю народного танцю «Дивограй» Центру позашкільної освіти і театру сучасного танцю «Ерідан» Палацу культури та мистецтв «Народний дім» презентували літературно-музичну композицію «Мирне небо України» у місті Вентспілс. Латвію відвідали на запрошення Українського культурного товариства «Кобзар», голова Марія Антонова. У рамках поїздки взяли участь у концертних програмах, майстер-класах та благодійних ярмарках, де представили роботи вихованців гуртків декоративно-ужиткової та технічної творчості Коломийського центру позашкільної освіти. Завдяки цьому талановиті артисти не тільки гідно представили Коломийську громаду у Латвії, а ще й зібрали кошти для підтримки українських захисників. Зокрема, 10 тисяч гривень передали на потреби бійців «Едельвейсів», а 4 тисячі – для військовослужбовців 77-го батальйону територіальної оборони.
Нещодавно наші колективи з міста Коломиї взяли участь у Днях української культури в Латвії, місто Вентспілс. Там проходили концерти на різних локаціях. 4 концерти дітки дали. Це колективи Народний аматорський театр сучасного танцю «Ерідан» міського палацу культури «Народний дім» та Центру позашкільної освіти ансамбль народного танцю «Дивограй». Попри те, проходили благодійні ярмарки, на яких ми зібрали суму коштів і хочемо передати у фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». І з дітками приєднатися до нашої такої бажаної перемоги і тримати культурний фронт, тримати ту таку національну нашу ідентифікацію. І за допомогою танців, пісню, слова, вистави ми несли у світ нашу культуру і хочемо, щоб надалі не зупинятись, іти вперед, і будемо підтримувати наших хлопців, яким ми дуже вдячні.
Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.